Доброго ранку, діти! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. На ньому ми сьогодні поговоримо про правила дорожнього руху. А щоб правильно і чітко говорити, промовимо чистомовку. Діти, повторюйте за мною. Од, од, од. На вулиці ти пішоход. Ар, ар, ар. Йди там, де є тротуар. Ини, ини, ини. Не йди, пішоходе, де їдуть машини. Ор, ор, ор. Перейти дорогу допоможе світлофор. Уть, уть, уть. Обирай безпечний путь. Діти, скажіть мені, що необхідно знати, щоб перейти дорогу? Так, правила дорожнього руху. Назвіть учасників дорожнього руху. Так, це пішоходи та транспорт. А де саме він рухається? Він рухається по проїжджій частині. Назвіть, де саме рухаються пішоходи? Дуже добре. Пішоходи рухаються по тротуару. Що допомагає пішоходам перейти вулицю? Молодці! Пішоходам допомагає перейти вулицю пішохідний перехід. Скажіть, що допомагає регулювати рух як транспорту, так і пішоходів? Ви правильно відповіли. Регулює рух світлофор. А зараз ми з вами пограємо. Я задаю запитання і даю кілька відповідей, а ви оберіть тільки правильно. Слухайте запитання. Пішохідний перехід називають ребрами, конячками чи зеброю? Правильна відповідь. Пішохідний перехід називають зеброю. Наступне питання. Контролює рух на проїжджій частині пожежник, поліцейський чи велосипедист? Контролює рух на проїжджій частині поліцейський. Слухайте питання. Паличка жезл поліцейського смугаста і має який колір? Чорно-жовтий, золотисто-жовтий чи чорно-білий? Правильна відповідь. Паличка жезл поліцейського смугаста і має чорно-білий колір. І останнє питання. Кермує рухом на перехресті триокий, світлофор, семафор чи ліхтар?
Правильна відповідь ось така. Кермує рухом на перехресті триокий світлофор. А зараз, діти, пригадайте, назвіть групи дорожніх знаків. Це інформаційні. Цю групу знаків називають попереджувальні. А це заборонні дорожні знаки. А ось вам завдання, діти. Оберіть будь-який дорожній знак і розкажіть про нього, яку має форму, колір і до якої групи дорожніх знаків відноситься. Діти, тож я чекаю на ваші розповіді. А на цьому наше заняття завершено. До побачення, до нових зустрічей!